Відпочинок, за який вам ще й заплатять. У 1946 році у Великій Британії заснували Common Cold Unit – дослідницький центр, який цілих 43 роки вивчав застуду. Розташований в колишньому військовому шпиталі поблизу Солсбері, цей центр приймав тисячі волонтерів, студенти, домогосподарки, працівники. Всі були готові обміняти 10 днів свого життя на незвичну відпустку. Смачна їжа, прогулянки, радіо, книги, навіть 35 пенні кишенькових. Але була одна умова – застудитися. Волонтерів ізолювали в групах по двоє-троє, їх заражали вірусами, вимірювали температуру, брали аналізи, навіть підраховували носові хустинки. Так, кількість і якість виділень були важливими даними. Саме тут у 1965 році вперше виявили людський коронавірус, предка того самого. Центр закрився у 1989 році. Тож наступного разу, коли чхнете, подумайте, може, саме цей вірус вивчали в тій британській лабораторії.